Хочу розказати одну історію про двох найкращих друзів. Я буду тут домальовувати. Я хочу розказати історію про двох друзів. Це один. Як ми його назвемо? Макс? <laughs> Ну, може так, щоб, типу, щоб вони тоді не обіжалися. Ім'я, яке, яке, яке тут немає, може. Так, давайте.
Петро.
Петро, добре. Петро. Інший?
Марк.
Марк. Ой. Марк. Хорошо. У нас є двоє, двоє друзів, Петро і Марк. І ось вони одного разу гуляли вулицями міста, як завжди вони це робили. Вони друзі, друзі з дитинства, вони дуже добре дружать. І якось вони гуляли по своїй вулиці і побачили щось дивне на е, одному будинку. Там було оголошення. Вони підійшли ближче і почали його читати. Тут написано, що е, сьогодні в царському домі буде весілля. І туди е, запрошені всі, е, цар чекає всіх, і в кінці були дуже, дуже дивні слова, що для них було дивно. І там було написано, я зараз напишу це тут, але тут треба вам уважно е, прочитати, тому що я тут е, пишу таким методом, що не всі розбирають мій почерк. Так. Що ж там було написано? Хто прочитає? Яка перша буква вже є?
В.
В. Там допомагаєте дітям, да? Добре. Друга буква яка є? Так, добре, є. Давай, це хтось вже, да. Хтось самий розумний вже сказав. Да. Ну я домалюю, добре? Вхід, так. Вхід. Добре, написано що? Вільний. Вхід вільний. І давай, каже, давай ми підемо, Петро каже, давай ми підемо сюди, в цей е, царський е, дім, на це весілля. Тут же ж вхід вільний, ми можемо теж піти, запрошують всіх. Написано, запрошуємо всіх на весілля сина царя. Давай ми теж підемо з тобою. А Марк каже, та ні, та це ж розвод, ну як таке може бути, такого не буває. Напевно, цар хоче нас запросити, щоб потім нас десь там забрати, вбити нас, і наші землі забрати, і потім ними заволодіть, і все наше забрати. Ні, таке не буває. Це брехня, я цьому не вірю. Петро дивиться, ти ж придивись, дивися, тут ще ж в кінці є Царська печатка. Царська печатка просто так не ставиться. Це дуже офіційний лист, це значить, значить це правда, цар не може це не брехати. Він написав, що він запрошує, він буде всіх рад, радий чекати, він, він нас чекає. Давай ми підемо. Але Марк каже, та ні, не піду, я не вірю цьому. Вони вже почали бачити, що вже пару людей вже почало йти, йти вже до, до дворця цього, до замку. Петро каже, ну ти дивись, як хочеш, я піду все-таки. Він, а Марк каже, ну, ну, я не хочу. І він, Марк пішов до себе додому, сів в себе вдома тут вікно і, думаю, буде сміятися, типу, як там, як там вони це повелись на таке, що сказав їм цар. А, а Петро пішов додому, вмився, вдів, ну, він в нього не було, він, бо він, бідний, в нього не було інших е, там, шат. Як було, так було, просто вмився і пішов в дім царя. Дивиться Марк, по дорозі йдуть дуже багато людей, вже дуже багато людей йдуть, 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 йдуть. І він з них сміється, думає, та, це точно буде там, їх вб'ють, все заберуть, один я буду з своїм будинком, живий останусь. А вони хай там повірили, повірили якомусь там царю, який там їх, як обично, все може е, набрехати. Думаю, ну посижу півгодини, подивлюсь. Сидить півгодини, ніхто не вертається. Ну, я ж таки знав, тож як, як він повернеться, якщо там вже їх вбили. Сидить іще годину, ну ніхто не повертається. Але він прислуховується і чує, що там вже в цьому е, будинку чутно якийсь сміх, якась музика, якась радість. Тоді чує якісь салюти. Хто ще пам'ятає, як вони виглядають? Хто схоже, мабуть. Дивиться якісь салюти, думаю, так, що ж там таке цікаве? Ну, це ж допитливо, це цікаво, цікаво, що ж там відбувається? І він вирішив піти теж подивитися, але не по дорозі, а вирішив піти сюди на дерево вилізти, залізти на дерево і подивитися. Ось він виліз, ніхто його тут не бачив, бо ж всі там вже святкують. Ніхто його не бачив, і він сидить на цьому дереві і дивиться. Дивиться, а там всі сидять на, за столами, там весілля, цар з ними на цьому весіллі. І його сини з нареченою теж сидять за столами, і всі святкують весілля, всім радісно, всім весело. Дивиться, о, його друг Петро теж там сидить. Але я не зрозумів, що це в нього там за одежа така, прям він такий якийсь в смокінгу, такий, як на весілля прийшов. Думаю, де там Петра такого точно не було, де він це таке набрав? Дивиться, у нього вже зачіска якась інша, вже постригся. А тоді придивляється і бачить, що Отут при вході е, в царський дім, там роздають всім такі нові е, царського гардероба е, одежі. І всі, всі такі, всі вбрані, всі такі гарні, святкові, в таких гарних е, смокінгах, в таких гарних одежах, всі пострижені, вмиті, такі всі гарні на святкування. Думаю, ну їм там весело, я тут сижу на дереві. Дивіться, він там, вони їдять таку смачну їжу, таку, як він ніколи і не бачив таку їжу. Таке смачне всі їдять, думаю, ну що я тут на дереві буду робити? Я теж спригну сюди. І він заліз сюди і спригнув через забор. Тільки він спригнув, його спіймали хто? Охоронці, да. Його спіймали охоронці, кажуть, де ти тут, як ти тут взявся, як ти тут заліз? Як, як? Та я ж дивився на розі цієї вулиці першої, там написано, що сьогодні весілля в царя, і він всіх запрошує, що вхід вільний. Я що? Саме я теж хочу на це весілля попасти? Каже, ну да, на весіллі, на весіллі всі в, в одежах таких весільних, а ти... А він там, коли залазив по дереві, то ще щось своє розірвав, і він не умився, так як і був, так і прийшов. Каже, ну ти щось не дуже в весільних одежах, як це так тебе тут пустили? Давай ми тебе відведемо до короля. Вони відвели його до цього царя. Цар подивився на нього і дуже-дуже розгнівався. Каже, я ж писав, я ж спеціально написав, що вхід вільний, поставив печатку, щоб ви правда повірили. Бо Марк почав розказувати, ну я просто не думав, що це та правда, подумав, що ви можете вбити, забрати наші землі. Ну я не знав, що це так може бути, таке не буває, це такий розвод, це таке хіба буває. Почав Марк виправдовуватися, але цар каже, ну я ж максимально, що міг зробити, я зробив, я вам дав оголошення, я поставив печатку, я печатку ставлю тільки на самих важливих документах, я на цьому документі теж поставив печатку. Щоб ви повірили, що це правда, що я не обманюю, що це правда, я вас запрошую, я вас чекаю. І цар дуже розгнівався за те, що е, Марк так зробив, і посадив Марка у в'язницю. Так. Сидить Марк в цій в'язниці і думає, оце я тут зараз сижу в в'язниці, а мій друг Петро там собі навіть про мене і не згадує, він там їсть таку смачну їжу, п'є такі смачні напої, сидить такий вбраний в таких шатах з королем чуть ли не за одним столом. І йому так добре, йому так добре, він точно про мене і не згадує, а я тут сижу і мучаюсь. Ну чого ж я не повірив цьому листу? Треба було піти. Всі йшли, чого я не пішов? Чого я так сміявся з них? Чого я не пішов тоді, коли е, король запрошував? І він дуже за це шкодував і жалів. І він бачив, що він е, упустив, що, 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 що йому не досталось.
І знаєте, є, так само є на небі хто? Бог. Є на небі Бог. І він так само, як і цей цар, залишив для нас лист. І він там написав, що він чекає Макса, чекає Льошу, чекає Міланку, чекає Лучика, чекає е, Даніка, Влада, що він чекає. І він написав в цій книзі, що вхід який? Вільний. І він, ця книга, як ви думаєте, як вона називається? Ви ж знаєте. Так, це книга Біблія. Він поставив там печать. Він написав для вас, для кожного із нас листа. Він запросив кожного із нас сюди, в свій, на своє весілля, на весілля свого сина, в царський дім. Кожного із нас запросив. І ми можемо бути так само, як Петро, почуть, послухати і прийти. А можемо так само, як Марк, посміятися, не прийнять, не повірить і не піти, і впустити таку можливість. І потім бути просто в в'язниці, бути не там, де всі радіють, і не там, де всі веселяться. Тому для нас Бог написав це так само, як і цей цар написав лист, поставив печатку, так само для нас Бог написав лист і поставив печать. Це Біблія. І Він нас запросив на небо, в свій, в свій найкращий дім, в своє царство, в Боже царство. І нам просто треба повірити і туди прийти, тому що більш нічого нам не треба, нам не треба ніякі гроші, ніякі там смокінги, нічого. Тому що вхід на небо який? Вільний. Я хочу, щоб ви це запам'ятали, пам'ятали і зробили правильний вибір в своєму житті, так само, як зробив Петро. І давайте ми зараз іще е, подивимося на золотий вірш, який... Да, і давайте прочитаємо золотий вірш, який буде на наступний е, раз. Адже Царство Боже не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Тому Бог подарував нам найкраще. Він віддав нам свого сина, і Він запросив на весілля свого сина кожного із нас. І тільки той, хто повірить, повірить його запрошенню, повірить і прийме це, той буде святкувати разом із Богом весілля його сина будемо на небі. Ми повинні пам'ятати, що туди вхід який? Вільний.